Розумієте, бо знаєте сім'ю нашого юбіляра, що зараз мав би бути виступати з поздоровленням менший син. Але так склалося, що сьогодні у нього робочий день, тому він заробляє батькові на подарунок. От, ми за це його пробачимо. Він прийде пізніше, трішки пізніше і обов'язково привітає. Тому ми йдемо далі по великій родині нашого юбіляра. Зараз ми надаємо слово людині, яка, ну, яка знає його, ну, не 60 років, трошки менше, але всю його свідоме життя була поряд, була тією людиною, якою можна було трошки повчити, трошки було щось розказати, можливо, поділитися своїм досвідом, можливо, перейняти досвід свого рідного брата. Прошу привітати Петра Бибика та його родину, його сім'ю, його Колину племінницю, Льошу, там, Віку, Максима. Давайте, давайте ще привітаємо оплесками Танюшу. Отака у нас родина Петі Бибика. І ми їм надаємо слово для привітання.
Вже можна?
Так, зараз, підожди, я тільки з камери уйду, бо мене ж
Так, приїхали ми з Черкас, щоб привітати свого брата. І, як ви знаєте, вже всі його заслуги, регалії, що він і сім'янин, він і батько, і дід, і ще не прадід.
Пасічник.
І пасічник, і там в нього скільки, скільки нагород уже. Але забули ще трохи, що він у нас трохи й мисливець. І дуже любить ото десь по болотах качечку там витягти, вивудить її, коли вона впаде в болото після того, як він застрелив. Або зайчика, бували лисички. А дужче всього йому хотілося лося. Каже, це аби лося, це все, конець житті. Лося хотів. Один раз чуть не вбили. Тікали від того лося. Помниш, Микола Іванович? Ну, насчёт лося. Щоб тобі, братєн, здоровилося, кохалося. Перебила.
Моглося, моглося, все на лося.
На лося.
От не треба перебивати старших. Роїлося. Качалося. Збувалося. Хотілося. Моглося. Ну, в общем, все на лося.
І щоб все збулося.
Збулося!
Да, да, читайте.
Ще грамота. Така грамота.
Настояща.
Настояща. Тризубцем. Рішенням сімейної ради від 22.05.2017 року з великою любов'ю нагороджується за зразкову поведінку і добрі справи Бибик Микола Михайлович, який зайняв перше місце в номінації «Людина свого роду» та з нагоди 60-річчя. Сімейна рада.
Ще дуже хоче внук тобі щось сказати.
Повиростали діти, як квіти в дворі, і 60-ліття вже стало на поріг. Не збавилось любові, не збавилось тепла, щирішим стало слово, мудрішим стало слово, щирішою душа. Дозвольте ж привітати вас з ювілеєм щиро і щастя побажати, і злагоди, і миру. З днем народження, дідушка Коля.
С дружеской беседой, коль мир идёт кругом, примеру деда следуя, мы песню вам споём. И с этой песней пишется, всё станет веселей, и в этой песне слышится нам отклик жизни всей. Вместе! Хор наш поёт всем любимый, и полились рекой. С днём рождения, с юбилеем, наш Михалыч дорогой! Коля, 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 пей до дна! Ха-ха! Пей до дна, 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 пей до дна!
Спасибо! Зі святом!